Вітаю, підписники! І сьогодні подивимось, що такого приготував нам Victrix із саме таких іберійців. І тут у нас в наборчику іде 6 ось таких великих літничків, тобто таких простих воїнів. І далі я вам покажу, ще є два варіанти, ну, два літнички командних. І ми глянемо, що тут є. А є у нас тут зразу 6 воїнів. І як ви бачите, ось тут у нас два воїни йдуть зразу з головами, адже дуже важко оці такі їхні капюшончики, я так розумію, від'єднати і зробити якісь варіації з ними, тому вони вирішили зробити одразу цільними. І тут ми можемо зібрати як важку піхоту, так і легку піхоту. І тут у нас для важкої є чимало щитів, а точніше у нас буде всі 6 щитів на важку піхоту. Це у нас будуть такі от скутуми. От є такий повністю такий без якихось нанесень. Ось такий дуже схожий на гальський, кельтський. Також у нас два ще таких буде гальських і два ось таких великих. Це вже явно скутуми їхні іберійські. І також тут у нас, окрім красивих поз, ось таких, у нас є, по суті, варіація із трьох варіантів. Тут нам треба буде додати тільки кісті рук. І тут нам треба буде додавати самі руки. І давайте з лівої сторони у нас отут є скільки? По 5-10 різних голів, хоча дві голови тут, ви бачите, є без шоломів. Інші йдуть з різними шоломами і в різних варіаціях. Також зліва у нас тут є загалом їхні дротики, які вони називали ангонами. Ну і відповідно ще їхні ці фалькати, тобто мечі, ось такі загнуті. Якщо вам видно, вони доволі загнуті. І тут зліва у нас зустрічаються просто кісті рук, ну і руки праві на цих нижніх мужичків. Також у нас ще чимало є мечів у піхвах, так, ось такі і кінжали. З цього боку у нас також ще є малесенькі щити. При тому двох варіантів, такий трохи більший, трохи менший. І тут у нас є ще аж 6 цих дротиків. І, до речі, отут от зліва оцей один варіант, мені здається, один із них не дротик, а навіть є один спис. І дуже-дуже красивим є, як на мене, ще варіанти ось цих отут, як їх на шоломи, оцих отут їхніх красивих прикрас. І їх багато варіантів, і їх можна буде зібрати. Тепер давайте ми глянемо літнічок командний. Він ось так виглядає. Він доволі такий малесенький, бо тут всього дві фігурки. І тут явно, як на мене, то цей претендує на звання командира, тому що у нього і пектораль така дуже специфічна, крутезницька. Давайте так підсвічу, сподіваюсь, видніше.
Ну, такі гальського типу щити. І є також варіанти щитів малесеньких, також різноманітні. Три варіанти голови, ну і відповідно їх прикраси. При тому цей навіть схожий на якогось, наче як дракона. Тут у нас другий іде, в принципі, знаменосцем, і у нас знамена ось такі два варіанти. Один це, я так розумію, бик, ну а другий це у нас кінь. При тому такий класний кінь, що я б його навіть, скоріш за все, не буду тут використовувати, а заберу в 72-й масштаб, він класно підійде для троянської армії. Ну, а з цього боку у нас тут є варіанти із 5-6 рук, 6, так. Варіанти є як без одягу, так і з одягом, і навіть з коротким одягом, ну, тобто з нашими щитами, мечами. Ось так це буде виглядати з іншої сторони. І також вам покажу з іншої сторони оцей великий, яких аж 6 штук, щоб ви так собі уявляли. Ну, а що у мене з цього вийде, побачимо трошечки далі. Я дякую підписнику, який поділився зі мною таким от частинкою цього наборчику, щоб я вам його міг розпакувати. Ну, а далі давайте глянемо за допомогою монтажу, що там в мене вийшло з них зібрати. І ось що у мене вийшло. І так, розпочнемо із такого командного літничка. Отакий у мене вийшов командир. Я використовував саме руки саме з цього літничка. Ну, а щит я додам уже трохи пізніше в процесі фарбування. Так мені зручніше. Тому ви можете собі так приблизно уявити, як воно виходить по можливостям і по якості зборки. І йдемо другу фігурку даємо. Це у нас такий знаменосець. І тут дійсно класно, що можна використовувати навіть в лівій руці, тому що не раз задавався питанням, чому вони всі носять тільки правою, а якщо треба відбиватись, то як вони відбиваються цим знаменом. А тут є варіант саме в лівій руці, або можна сказати, що він шульга. Ну а вправу, наприклад, дати щита. Теж, до речі, варіант. Ну, в общем, отакий воно вийшов. І я старався їм зробити всім максимально різні верхівки, тобто різні давати обладунки, саме шоломи. І перейдемо до основного літничка. Ну, перший такий, от доволі таки специфічна поза, а позу ми тут не вибираємо, а лише додаємо руки та голову. Ну і тут я варіант зробив без гребеня. Ну, звісно, що щита додамо. Ось такий він. Наскільки я розумію, то наборчик без оцих пекторалей, без оцієї додаткової броні на них, він десь абсолютно такий самий, тільки просто вони в звичайному одязі, без броні, якщо я не помиляюсь.
Так, і давайте, значить, якого ми ще не подивилися. Ось такий наступний із тих шести. Я зробив такого кидателя дротиків, який вирішив дістати меча, тому що з мечами там не так багато, але в принципі вистачає. Також є піхви, які можна від них від'єднати меча, тобто, щоб зробити їх пустими і повісити йому на пояс. Тому йдемо далі, переглянемо ще ось такий варіант у мене вийшов. Ось такий саме такий войовничий із красивим гребенем. І також із мечем, таким, ну, звичайним колющим мечем. До речі, там на літничку зустрічалися фактично пілуми, але я їх собі тут не додав, але в принципі теж варіант можна собі додати, адже важкими дротиками вони очень даже користувалися. І ось такий от представник. Тут фактично у нього щось на зразок пілума, тому що він трошки менший за римський буде, але в плані оцієї деталі, яка скріплює з металевою частиною, от, але дуже-дуже схожий. Тому можна зробити і такий варіант. Тобто не одні тільки римляни в той час могли таким користуватися. А хто у кого запозичив, це вже питання таке, знаєте, риторичне. Але точно не римляни придумали важкий дротик. Так, і ще у нас із таких варіантів, ось такий у мене теж з дротиками. Насправді дуже непогані там руки такі ідуть, які можна зробити чуваків з дротиками, щоб кидали. Ну і тут мені дуже подобаються оці їхні накидки, ну, такі специфічні. Оцей от, коли у них шолом накритий якоюсь накидочкою, ну і відповідно ще й гребень зверху. Вони дуже такі неповторні. Власне, саме такі іберійці я і хотів зібрати. Ну, тут у мене кидателі дротиків, і тут у нього, бачите, ножни або піхви з мечем, з їхнім специфічним вигнутим. Власне, десь з ось таким. І тут друга така фігурка, яка навіть не має можливості вибрати його голову. При тому, якщо в попередній фігурці ми могли хоч вибрати руки, умовно кажучи, то тут ми вибираємо тільки кисть на праву руку. Ну, а ліва вже є готова, і тут додати тільки гребінь. От. Для порівняння був такий варіант або такий. Ну, я вам просто покажу всіх разом, яких я зібрав. Тобто різноманітність 8 фігур на двох різних літничках, хоча всіх можна збирати по-різному, деталі ще лишаються. І відповідно, якщо там брати, там, не знаю, мовно, цілий наборчик, то у вас буде доволі таки різноманітна Такий підрозділ, хоча деякі пози будуть дуже-дуже схожими, тому що вони такими є одразу зробленими. Тому тепер ви знаєте, брати вам подібний наборчик чи його частину, чи ні. Сподіваюсь, відео це було вам помічне, а ви допоможіть, будь ласка, лайком і репостом. Я знаю, багато хто сидить в різних месенджерах, де обговорюють подібні скульптури, історичні якісь нюанси. І якщо ви просто зарепостите це відео або якесь інше відео на каналі, я вам дуже буду вдячний. Тому що репости, як показує практика, також добре сприяють переглядам у YouTube. Навіть якщо це репост в якусь там закриту вашу групу, де ви між собою там спілкуєтесь. Тому дякую вам за увагу. Поставте вашу вподобаєчку. Ну і до зустрічі у наступних відео. Клацайте далі.